Майже триста шістдесят послуг можуть отримати прилучани у Центрі надання адміністративних послуг Прилуцької міської ради. Реєстрація нерухомого майна, бізнесу, надання послуг Держгеокадастру тощо. Чисельність мешканців громади, яку обслуговує ЦНАП, становить п'ятдесят три тисячі громадян. Як зазначила під час засідання виконавчого комітету начальник управління адміністративних послуг Світлана Дурдас, за шість місяців поточного року на адресу управління надійшло вісім тисяч вісімдесят три письмових звернення.
Найбільш поширеним протягом звітного періоду було звернення на отримання наступних послуг. Реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання надійшло тисяча вісімсот тридцять п'ять заяв. До місцевого бюджету за цю послугу було перераховано п'ятдесят одну тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Реєстрація речових прав на нерухоме майно надійшло тисяча триста дев'яносто сім звернень. Та до місцевого бюджету за цю послугу було перераховано сто вісімдесят чотири тисячі сто десять гривень. Послуги Держгеокадастру надійшло шістсот дев'яносто п'ять звернень і перераховано коштів до місцевого бюджету сімдесят сім тисяч сімсот дві гривні.
Оформлення паспортних послуг у ЦНАПі називають чи не найзатребуванішим. Більше чотирьохсот ай ді-карток та п'ятсот п'ятдесят закордонних паспортів видали громадянам від початку року. Загально за надані паспортні послуги до міського бюджету перераховано шістсот тридцять тисяч гривень.
З початку повномасштабної війни ЦНАП взяв на себе роботу щодо реєстрації та обліку внутрішньо переміщених осіб. На даний час за вказаний період ЦНАП, ЦНАП оформив статус внутрішньо переміщеним особам, це дев'яносто шість переселенців. Також спільний проєкт Міністерства у справах ветеранів України та Червоного Хреста України з підтримки ветеранів війни, які отримали інвалідність першої або другої групи внаслідок війни, дав можливість цій категорії осіб оформлювати цю грошову допомогу через місцеві ЦНАПи. І за вказаний період, це був період березня місяця, ми оформили і допомагали оформлювати саме цю допомогу нашим ветеранам, нашим прилучанам.
Всього за звітний період за надані адмінпослуги до місцевого бюджету було перераховано дев'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Світлана Дурдас зазначила, порівняно з попереднім роком кількість звернень до ЦНАПу зросла. Це пов'язано із відновленням доступу до усіх державних реєстрів та інформаційних систем працівникам центру.
Дякуючи нашим міжнародним партнерам, а саме програма Європейського Союзу «Це міцні регіони». Наразі ми отримали, ми в лютому цього року отримали обладнання. Це пересувне робоче місце адміністратора називається. Це така валізка адміністратора, яка передбачає обслуговування вдома. Тобто це громадяни, які фізично не можуть відвідати наш ЦНАП і Наприклад, в лікарні, вдома ми можемо брати це обладнання, наші адміністратори, і відвідувати їх вдома, обслуговувати.
Проєкт рішення про стан розгляду звернень суб'єктів господарської діяльності та громадян стосовно надання адміністративних послуг за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять третього року члени виконавчого комітету погодили одноголосно.
Робота дуже серйозна. Працюють і вихідні, виходять працювати. Тому, звичайно, що я буду також говорити слова вдячності і за роботу, і за те, що ви є такими активними учасниками і, і співпрацюєте з Оленою Канавець, і те, що ви є переможцями, і, можливо, неможливо, а ви б і ви б і були переможцями в інших проектах, якби був прийнятий бюджет, бо всі, всі, всі проекти вимагають співфінансування. Співфінансування, тому ми багато чого втратили за ці шість місяців. Ви є активною учасницею, зокрема, ви є активною учасницею цих проєктів, тому дуже велика вам вдячність.